Так, заїхали ще сьогодні в маркет Філе, і от дивіться, що купили, і зверніть увагу на марку. А, да, ось ця марка Харас, мені здається, що це марка саме цього магазину. А, я вперше бачу її взагалі в якихось супермаркетах. От, розкажу вам, що купила. А, ось такий сир. Оце сирна маска мені сподобався з чесником і зеленню, дуже смачно. А, далі псиліум. Чоловік обрав собі також марки Харас спробувати гірчицю. Далі ось такий йогурт я купую сюзьме, тому що він такий густий і він мені найбільше подобається. Оці штучки також мені сподобались, фалафель наповнений хумусом. І купили ще цільнозерновий багет. От, якщо ви чули щось про марку Харас, як вона вам взагалі, чи купуєте щось, чи подобається вам, напишіть а, у відповідь на цю сторіс в коментарях. От, я буду пробувати.